Всім привіт! Я повернулася, і я повернулася з новими круточками. Я б хотіла сказати з новою обновою, але обнова в нас вже <laughs> не нова. Просто у першій половині мені ніхто не сподобався. Що логічно. І так, ми маємо Фуріну і Дізлі. Як ми бачимо, тестовий забіг, але четвірки не нові, е, п'ятірки теж не нові. Так що, думаю, я їх проходити не буду. <laughs> Тому перейдемо зразу до самого цікавого, тобто круточки. Взагалі, я не зовсім знаю, <laughs> кого я хочу. Це або Дізлі, це один, або Фуріна. У мене її нема, тому <laughs> вона буде в мене це нуль. Але я думаю просто, ну, знаєте, я так подумала. <laughs> У мене з архонтів нема тільки Фуріни, Венті, я там з реранами не дуже, і нема, ну, цариці.
Osmanthus wine tastes the same as I remember.
<laughs> Логічно. Так, Жунлі.
But where are those who share the memory?
Десь тут мала бути... А хто в мене? О, Райден є. Є Нахіда і є Мавіка. Нема Фуріни і нема Венті з царицею. Цариця ще не вийшла, що логічно. Венті <laughs> буду чекати реран. Ну і зараз є Фуріна. Тоді я, напевно, буду вибивати Фуріну, а ставлю я зброю в <laughs> Дізлі на всякий. Е, сто десять круточок. <laughs> Чуєте цей нервовий смішок, так? <laughs> Ви знаєте, що нас очікує. Так, перша круточка. Десятка. Фіол, фіолка. <laughs> Окей, окей, все по-старому. І так. Ой-ой-ой, щось мені це не подобається. А, Чинюй. Юнь. Чинюнь. Окей. Це окей, все окей. Ой, четвірочка. Це як стара баба. Ага, в мене, значить, в нього є всі консти. Це шість, значить, в мене. Окей. Плюс ще одна круточка. Так, добре. Друга десятка. І знову фіолка. Так, я не пам'ятаю. Минулого разу мені або випало на гаранті, або випало... О, колокол. Або випало п'ятдесят на п'ятдесят. Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, кого я крутила минулий раз. Це вже все. Це вже склероз. Добре, я не буду про таке жартувати.
<laughs> Не буду, але я жартую. Я дуже погана людина, я знаю. Так, третя десятка. І знову фіолка. Так, я думаю, що це, напевно... Добре, <laughs> подивимося, що там буде по самих... Коли полетить е, легендарка. І знову Чунюнь. Окей. О, Міка. Окей, дві четвірки. Добре, це щось... Щось приємне. Е, я не пам'ятаю, що в мене є в Мікі всі консти. І нема. Значить, значить, буде щось цікаве. <laughs> Окей. Так, це четверта, здається, десятка. І знову ж таки фіолки. Ну, <laughs> ким я цим... Е, блін, кого я цим здивувала? Думаю, нікого. Що з моїм язиком, не знаю. А нам випав Міка. Угу. <laughs> Окей. <clears throat> І око сознання. Це, це суто для Міки, так? Отак, прям в риф, цей, в одну десяточку, так, намек такий. Прокачай Міку, прокачай Міку, він тебе є. Так, четверта десяточка, здається. <laughs> Так, не точно, в мене щось там не так з пам'яттю. Але це окей. У мене така робота, що в мене пам'яті нема. І так, тут у нас буде урушка, так? Четверта. Четвер... Ну. А ні, Міка. Вау. Зазвичай падає одна десятка четвірка зброя, одна десятка четвірка персонаж. А тут аж в попередній було два персонажі, в цій персонаж. Так, це вже буде п'ята або шоста. Ну, зараз. Ага, п'ята або шоста, тобто ми йдемо до гаранту. Е, знову Міка, окей. До гаранту. <laughs> Або не до гаранту. Або це все-таки п'ятдесятка. Я не пам'ятаю. Боже. Дайте мені хтось пам'яті світлої. Угу, знову Міка. І, здається, всі консти на нього я зібрала. <laughs> Напевно, у попередній десятці. Угу. Я надіялася, що тут буде легендарка. Але, походу, не судьба. Вау! Шарлота! Вау! <laughs> Вона вирішила прийти до мене? Окей. Ні, е, вона в мене є на каналі. Е, на каналі, на аккаунті. Але я не знаю, це або її, напевно, перша конста, або друга. Я щось не пам'ятаю, чи вона мені падала. А круток все менше і менше. <laughs> Окей, окей. Надіємося, що це Фуріна. Е, церемоніальний лук. Це гарний знак чи не дуже? І так, і так. Не давайте мені, я хочу.
Знаєте, я вже нічого не хочу. Блін, я хотіла Фуріну. Де моя Фуріна? Чо Кіцин? А! Ні, я нічого не маю проти Кіцин, але... Але, блін, я хотіла Фуріну. Угу. І Чуньюй. Клас. Двоє з Лілія. А можна мені було Фонтейн? Будь ласка. Ой, будемо, значить, міняти на крутки. Боже, ж плакати захотілося. Зараз всі крутки собі куплю і піду плакати десь там. Так, але це було п'ятдесят на п'ятдесят, чи це був <laughs> гарант? Я думаю, що це, напевно, було ближче до гаранту. Або софт гарант. Ой, одним словом, ще одна десятка. І надіємося, <laughs> на що мені надіятися? Звісно, можливо, зараз мені впаде Фуріна, але... Ага, впав Чуньюй. Але не факт. Блін. Я, звісно, так лайтово ставлюсь до Кіцин, але... Але. Я хотіла Фуріну. Ще одна фіолка. А, зразу Чуньюй. Окей. З самого початку. Аби я не плакала, так? Вирішили мене задобрити хлопчиками. <laughs> Краще б дали мені Фуріну, я би не плакала. Окей, а що? Mm, Шарлота. Знову два персонажі в одній десятці. <laughs> Для когось, може, це дуже такий звичний вид, але для мене це <laughs> щось рідкісне. Зазвичай один персонаж і одна зброя, і то чергується. Знов Шарлотта. Вау! Вау, мені сьогодні везе на четвірки. Де моя Фуріна? Ммм, за що? І церемоніальний меч. Дякую. Дякую. Вельми вдячна. І так, і так, і так. Ще трошки я Шарлотту зберу. Це шість. Або ні. І... І... Ех, знов фіолка. Так, я зараз буду плакати. Я не хочу, але я буду. Ну що це таке? Чому? Чому? Чому воно так? Ой. Точно буду плакати, Міка. Треба було, може, треба було, це натяк, треба було Дізлі вибивати, <laughs> а не Фуріну. Але я хочу архонтів зібрати. Why not? Поміняємо, поміняємо. Поки є що міняти.
Ой, то не смішно. Абсолютно. У мене ще, здається, є ці камушки, я забула яких. О, кристали сотворення. Там їх вроді та є. Я думала, буде якийсь скін на чоловічого персонажа п'ятизв'язочного. Але нема, тому... Тому міняємо на крутки. І надіємося, що зараз паде Фуріна. Ні. <clears throat> Ні. Ой, Боже. Я атеїстка. Я повірила в Бога. Ой, за що? Я так хотіла Фуріну. Ну, окей. Окей, значить, буду... Буду, буду, напевно, вибивати за кадром уже. Ну, похоже, що на... що так. Тому що п'ять круток. Добре, тоді, напевно, е- созвездя активуємо і будемо закінчувати. І ось наша Фуріна. Угу. Друге созвездя. Ну, зараз вона з Дендро гарно грається, так що пачка буде крута, якщо зібрати. Але, блін. Так, тут у нас два, три, чотири. Чотири созвездя. Ну і Міка повністю. Ну. Що ж, напевно, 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 буду, буду збирати крутки і буду вибивати Фуріну. Фуріну буду вибивати за кадром. Шкода, що не вийшло зараз, але, напевно, така моя доля. Що ж, будемо збирати архонтів по чуть-чуть. Це додаток, ще десять круток. І мені здається... Ага, фіалка, ну окей. Е, мені здається, що... Що мені здається? Мені здається, що я зараз ще покуплю собі хоча б десять круточок. І тоді буде, напевно, Фуріна. Ну, або я так надіюся. Яку їх купила. І так, це Фуріна, це вже <laughs> це логічно. Блін. Я не free-to-play гравець, але взагалі мені шкода грошей.
Why are you just standing there with your mouth gaping?
Але, <laughs> але при цьому в мене є Фуріна. Окей. Ну, просто ті гаранти я програла. Ну, не гаранти. Окей, типу, і так всі все розуміють. Ну, але нічого, у мене тепер є Фуріна для повного комплекту архонтів. Мені не вистачає тільки Венті і цариці. Фуріна є.
Буду чекати на rerun Венті. Та блін, я рада, окей. А, ще паралельно я дістала карточку Дехі, десятий уровень дружби. Е, добила созвездие Шарлотти до шестірочки і отримала Фуріну. <laughs> Мій кошельок сказав мені, напевно, дякую за легкість. <laughs> Але я щаслива. Блін, в мене тепер є Фуріна. І на цьому всім па. Всім па-па. Можете підписатися, я буду щаслива.